Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Пряма трансляція. Сьогодні п'яте січня, понеділок. З великою радістю вітаю політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Перед тим, як розпочати, нагадаю вам, що трансляція йде на два YouTube-канали, тому підписуйтесь і на YouTube ресурс Тараса Загороднього, і на YouTube двадцять четвертого. Давайте разом розвивати україномовний контент і просувати україномовну українську позицію. Пане Тарасе, опівнічний молот, операція Сполучених Штатів Америки в Венесуелі, Каракас, все феноменально, гелікоптери літали, Мадуро викрали. Видання Більд пише, що це приниження Путіна і попередження Китаю. Ну, але на цьому нічого не зупинилося, тому що Дулсі Родрігес, віце-президентка, яка нібито, кажуть, могла здати Мадуро, потім сказала, що вона буде відстоювати його політику, армія Венесуели підтримує ніби її сьогоднішні заяви, що ні, я готова йти на співпрацю з урядом США. От роз'ясніть цю ситуацію, що відбувається?
Ну, звичайно, піде на співпрацю, коли стоїть флот США і показало, що вони можуть за годину все зробити, все, що потрібно. Це не, не просто приниження Путіна, це показова, показова якраз показова ситуація якраз для Росії і для Китаю, що міць Сполучених Штатів Америки повертається, так? Вони мають можливість проводити такі блискучі операції, так? Організовано, притискувати тих, хто починає зловживати, я б так, зловживати в першу чергу тим, тою, тою безпековою ситуацією, яку створили Сполучені Штати Америки для просування своїх інтересів, так, і тому вони показують це. І звичайно, що керівництво, керівництво Венесуели, я думаю, все зрозуміло, так, що треба бути, що доктрина Монро, яке фактично оголошує Сполучені Штати Америки, що в Латинській Америці, Америці не повинно бути нікого, ні Китаю, ні Росії, нікого, хто б міг би заважати просуванню Сполучених Штатів, інтересів Сполучених Штатів Америки, що так воно і буде і надалі. А наступна, скоріш за все, буде або Колумбія, або Куба. Для Рубіо це ще принципове питання, тому що він сам виходить з родини, яку вигнали з Куби, і так далі. Тому це, це дуже добре в дійсності новина, тому що я підозрюю, що Росія і Китай сподівалися, що американці зав'язнуть у, у Венесуелі, так? А що будуть якісь, вони залізуть в якусь там позиційну боротьбу з партизанами і так далі. Але американці так не пішли по такому шляху. Вони організували таку багаторівневий тиск на країну. Був і Повітряна блокада, морська блокада. Думаю, що в дійсності велися перемовини всередині влади Мадура, так, а для того, щоб всі зрозуміли, що шериф повертається, а от, і що слідувати слід їх інтересам, і ніякий Китай, ніяка Росія не повинні бути в зоні виключних інтересів Сполучених Штатів Америки. Це дуже добре і для нас в тому числі, до речі.
Пане Тарасе, крім Колумбії і Куби, і та, до речі, виходець Рубіо, його батьки в п'ятдесят шостому році, здається, виїхали. Він ще згадував, Трамп, про Гренландію, і серйозні заяви були. Знову він повернувся до них, і вже реакція влади Данії також була. Наскільки це небезпечно і наскільки, от знаєте, я пригадую операцію Цахала, потім США в Ірані в червні місяці, наприкінці червня минулого року. Трамп теж був такий на підйомі після цієї атаки і теж дуже багато говорив. І зараз також він такий відчувається, що він на хвилі успіху. Чи є загроза для Гренландії і для існування альянсу НАТО?
Ну, дивіться, <clears throat> це по обстановці. До речі, про Іран, да, що ми ще не знаємо, чи в Ірані закінчиться вся історія, тому що там протести продовжуються. Іран – це постачання збро... нафти, в першу чергу, для е, Китаю. Так, я не виключено, що Іран теж буде, е, щось там станеться, тому що після того, як була здійснена ця спільна операція спочатку Ізраїля, а потім США, була сильно послаблена влада Аятол всередині країни. І е, я думаю, що там теж буде багато чого цікавого. Стосовно Гренландії, ну тут е, важке запитання, чи витримає альянс НАТО? А, а чи є у них інший вибір, да, якщо буде щось реалізовано, це раз. А далі, а, чи може бути якась така силова операція а, по захопленню Гренландії і всіх інших? Ну, дивіться, враховуючи позицію американців, я не виключаю, що це може бути. Може бути, тому що це безпека в першу чергу для них, тому що американці, коли їм потрібно, коли потрібно, вони, вони слідують виключно своїм інтересам. Це, знаєте, просто ми так звикли, думаючи, що от американці, от там, знаєте, зеленим, як там, зеленою енергетикою займаються, правами людини і все інше. Американці ніколи б не стали такою країною, якби захищали права морських котиків <laughs> і, і, і танення льодовиків. Всю свою історію Америка це була країна, яка сповідувала агресивну в дійсності політику щодо захисту своїх інтересів. Нічим вона не відрізнялася ні від Америка цих, ну, якщо брати от історію Сполучених Штатів Америки від політики, той самої імперської політики, яку сповідувала тоді Британська, Французька імперія і так далі. Коли потрібно було забрати Техас у Мексики, вони забрали Техас у Мексики абсолютно по по технології Л Н Р Д Н Р, хто не знає, так? Тобто потрібно було забрати у Мексики Каліфорнію. Теж вони так робили, переселяли туди людей. От Техас оголосили незалежною державою, а потім, а потім включили у склад Сполучених Штатів Америки. Не хотіла Колумбія будувати цей Панамський канал, так? От, вони одразу ж знайшли на території Колумбії волелюбний народ Панами, так? Який оголосив незалежність і різко підписав договір з американцями. Американці завжди слідували виключно своїм а, а, егоїстичним національним інтересам. Це було закладено ще Вашингтоном. Почитайте, є такий фундаментальний прощальний лист Вашингтона, який він, а, коли він йшов в посаду, що американці повинні слідувати виключно своїм інтересам а, і не мати ніяких почуттів до інших націй. Так? Вони, ми повинні займатися тільки своїми справами. От, наприклад, доктрина Монро, що зона виключних інтересів є, наприклад, Західна півкуля. Знаєте, коли вона була сформульована? В тисяча вісімсот двадцять третьому році, на хвилиночку. Так? Це що вони ще не забрали Техас, вони ще не забрали Каліфорнію і так далі. Американці завжди слідували своїм інтересам. Але це й дуже добре. Чому? Тому що, на відміну від інших країн, ми повинні розуміти, американці ніколи не будували концтабори в якості системної політики. Вони, як, знаєте, такі а, <clears throat> мисливці, які займаються а, о, розширенням, якщо о, через необхідність. Ну, не те, що вони так хочуть, от росіяни воюють, тому що їм подобається, так? І будують концтабори і так далі. Ні, американці завжди по-іншому себе поводили. А, і а, тому, якщо навіть щось буде в Гренландії, це, ну, скажуть, ну, вибачте, тут через необхідність, тут є а, Арктика, так, це політ, це і ракети можуть летіти через Арктику, це контроль за арктичним шляхом і так далі. Тому я не виключаю, що вони можуть зробити щось, але м, думаю, що закінчиться все ж таки якимось розширенням присутності, присутності американців в Гренландії. Так, ну там база буде розширена, там і так база знаходиться, вони і так присутні там ще з п'ятдесят першого року. Так що говорити, що там зовсім, зовсім американці не присутні, це не так. Тому ми повинні розуміти, що я прихильник того, що американці повертаються в як глобальний поліцейський, тому що всі повинні розуміти, що а, увесь цей світ тримався а, на виключно на цьому, на а, після сорок п'ятого року якраз на безпеці, які забезпечували Сполучені Штати Америки.
Коли у нас починають тут нити про міжнародне право і все інше, шановні, міжнародне право, яке не підкріплення конкретними діями по підтримці міжнародного права, це набір папірців, з якими можна сходити по прямому призначенню, тобто в туалет. Якщо глобальні поліцейські не підтримують це міжнародне право, так, в такому форматі, як їм вигідно, то, вибачте, воно працювати не буде. А тут одразу ж починають теж говорити, а що, якщо всі країни почнуть там говорити, Китай і е, Росія, що ми теж так можемо? Ну, спробуйте. Спробуйте. Вам вже показало Венесуелі, що може бути. Показало Венесуелі, що може бути. І так далі. Тому чи можуть зробити, я не виключаю. Те, те що Куба, Колумбія, можливо, Мексика, буде на них тиск, це точно. Це точно. Щодо Гренландії, поки що питання. Не виключено, що це закінчиться тим, що якось, якось домовляться, тим більше, що е, стосунки Данії і Гренландії, вони трохи інші, ніж собі розуміють американці. Це все ж таки королівство, так? А там вони мають давні стосунки взаємодії, е, от, дуже довгі. І сказати, що там Гренландія так потерпає під п'ятою, наприклад, Данії, ну, та, так немає. Це, ну, така автономна достатня територія. А, і так далі. І тому не вик... ну, я не виключаю якесь посилення тиску, але чи дійде це до розпаду НАТО, все іншого? Ні, не дійде. Чи буде якийсь там інший формат а, розширення американської військової присутності, скоріш за все буде. А, так що, чи зупиниться на цьому американці? Так, зупиниться. Ну, тому що американці – це завжди про бізнес. Американці – це завжди про конструктивізм. Вони воюють, знову-таки, американці ніколи не хочуть воювати, запам'ятайте це. В Першу світову війну вони не хотіли воювати, у Другу світову війну не хотіли воювати, тому що а, американці не, не під, знаєте, у них налаштування зовсім інше. Вони війну завжди вважають дурницею. Навіщо воювати? А, ну, якщо потрібно там повирішувати питання, там, да, для того, щоб, щоб для, для справи було, ну, вони це зроблять. Якщо ні, то, то ні, вони так спеціально це робити не будуть.
Пан Тарас, якщо згадувати висловлювання Трампа про Путіна, я його не боюся, потім я не вірю, от нарешті я не вірю, що атакувала Україна. Для нас це, очевидно, найцікавіше висловлювання. А як сприймати ці висловлювання? Просто як от Трамп сказав, та й сказав, ну і сюди би ще додав Марко Рубіо, який про Венесуелу сказав, що ми не дамо ні Росії, ні Китаю, ні іншим країнам впливати на цей регіон і впливати на нас. І е, от в комплексі вже ці запитання, от е, бачимо, зовнішня політика США, це Держдепартамент, радник з нацбезпеки, це Марко Рубіо, дві посади в одній. І там, де Марко Рубіо займається зовнішньою політикою, все йде добре. Там, де займається Стів Віткофф, там все шкереберть. Близький Схід, Росія. Чи будуть робити в Білому домі висновки?
Е, А я з самого початку всім говорив і продовжую говорити, що це танці з бубнами з мирною угодою нічим не закінчаться, тому що це йшло через голову Рубіо. І Рубіо грамотно це все топив, в дійсності, якщо ви уважно дивилися. Я, я і до цього говорив, що він зараз займається Венесуелою. Це правильно, ну, от він займався Венесуелою. Тепер він показав результати, результативність своєї роботи. А, і тепер буде зливати Віткофа, в тому числі, тому що буде показувати, що вони неефективні. А, чи а, бардак, не бардак, ну дивіться, я ну таки продовжую наполягати, що це була остання спроба американців взагалі врятувати Росію. А, і конкретно через частину американського естеблішменту це Рубіо та, ну точніше, не Рубіо, а Кушнер та Віткофф. Так, нічого не вийшло, все в тупіку, тому що росіяни не збираються нічого виконувати те, що їм пропонується. А Рубіо це використає в, в таких апаратних інтригах всередині апарату Сполучених Штатів Америки на свою користь, тому що у нього є ефективність, пов'язана з Венесуелою, а пов'язана з Кубою, скоріш за все, і так далі. І чи а, на користь це нам? Так, на користь. Тому що позиція у Ру, Рубіо така, вона більш жорстка щодо Росії. А, і це дуже добре для нас. Це дуже добре для нас, а, тому що ну, час все рівно працює на нас. Час працює на нас, тому що удари по Росії продовжуються, так. Топити танкери Україна продовжує і багато чого іншого продовжує робити. І тому в даному випадку, ну, скоріш за все, буде повернення до первісної позиції, яку Зеленський обговорював ще Рубіо Саудівській Аравії, тобто зупинка по лінії розмежування, так, а потім починаються якісь розмови. Трамп, до речі, цікаво сказав, сказав коли сказав, летіло не в Путіна, летіло в іншу сторону. <laughs> Ну, почитайте, тобто він, він же говорить, ні, ви розумієте, ви повинні розуміти, в яку ідіотську ситуацію потрапив сам Путін. Ну, голова ядерної держави скаржиться сам особисто, скаржиться голові іншої ядерної держави, що українці хочуть, з цим нічого не можуть зробити. Я підозрюю, що там пів Пентагону просто ржало з цього, коли вони почали так відкрито робити. Це ж прояв слабкості і нервовості конкретно Путіна. І тут цінність України як майбутнього союзника Сполучених Штатів Америки, який вже вимальовується як точка опори в Євразії, вона тут, ну, вважайте, рази в два зросла, тому що американці ж вони такі, знаєте, прагматичні люди. Серйозних пацанів, які можуть себе поставити так себе на районі, так, вони з ними дружать, та, ну, як з Ізраїль в Близькому Сході, так і Україна в, в просторі Євразії. Тим більше це в тому числі тиск буде на Європу, щоб вони не додумали знову будувати є, Євразійський союз там з залишками Росії, Китаєм, так?
І е, тому, звичайно, що це демонстрація того, що вони брешуть. А як виплутуватись конкретно буде Трамп, це його проблема, це не наша проблема. Ми повинні його поставити в таке становище, щоб він а, давав томагавки, давав збільшення а, озброєнь Україні і так далі. А це можна робити таким чином, показуючи, що Путін не збирається йти ні на які перемовини, а тиснути на о, російське керівництво, ну, мається на увазі не путінське, і нехай американці з ними розбираються. Тут дивіться, хто тут виглядає не дуже добре? Україна не дуже добре виглядає після цих мирних, так званих мирних розмов. Ні. Україна петляє досить грамотно, нічого не заперечуючи, але при цьому ж скрізь умова. Давайте безпеку забезпечуйте. Де безпека? Нема безпеки, так до, до чого тут, які до нас претензії? І тут тепер м'яч на стороні Трампа. Ну, нехай викручується, це ж у нього вибори, а не у нас вибори в Конгрес. Так, у нас тільки підготовка нескінченна буде до виборів, яка невідомо коли закінчиться, скоріше за все, ніколи не буде закінчення. А, і так далі. Тому ми повинні отак от це, це, це ставитись до того, що відбувається.
Перед тим, як перейти, пане Тарасе, до внутрішньої політики України, хотів би ще запитати вас про європейські процеси. От прогнозують, що в цьому році е, втратять свої посади і лідерство такі люди, як Орбан, Фіцо, Угорщина, Словаччина, ну, головні маріонетки Кремля. А загалом, чи можна стверджувати обережно, що Європа кристалізується і розуміє, що Європа – це про Європу, і про Європу думати повинна тільки Європа?
Ну, дивіться, я, ну, по-перше, я б недооцінював Орбана. Це дуже вправний політик.
Угу.
А, він недаремно при владі знаходився достатньо великий час. Він активно експлуатує ресентимент а, угорців щодо Тріанонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вони втратили дві третини території королівства Угорщини за підсумками Першої світової війни. А навіть якщо він програє вибори, він залишиться вагомим гравцем. Виграє, якщо програє, то з таким невеличким, невеличкою перевагою. Він там залишиться, і не слід не думати, що наступний політик сильно буде відрізнятися. Не, не, не треба так думати, тому, тому що не все так просто в Угорщині. Тому що це внутрішнє побажання угорців так робити. Те саме стосується Фіца. Фіца, ну, достатньо теж вправний політик. Скільки разів він повертався до своєї посади?
Угу.
Багато разів, так.
Скандалами попередніми.
Ну, скандали, не скандали, це, це словаки вирішують там, да, скандали, не скандали. Тут питання результату.
Ні, ні, пане Тарасе, вибачте, я маю на увазі, що йшов скандалами, все рівно примудрявся повертатися.
Да, да, йшов і повертатися означає, що це, ну, дуже вправні політики, як би ви не ставились а, до них. Ми повинні розуміти, фокусуватися в першу чергу не на тому, хто там де вибори виграє. Ми повинні фокусуватися на власній армії, ставати самим сильнішим, фокусуватися на тих партнерах, з якими ми розділяємо спільні ризики, в першу чергу Польщі, країни Балтії, Північна Європа, так, ну там Румунія, Туреччина. А от і це, це для нас головне. І чим далі у нас буде літати ракети, чим сильніше спецслужби, чим, знаєте, більше ми менше, ми, точніше, ми будемо зважати на те, що відбувається в Будапешті, в Брюсселі, у Вашингтоні, так, а, вони будуть більше переживати, а що тут в Україні відбувається. Тому армія, власний В П К, от на чому ми повинні концентруватися, і тоді все буде у нас гаразд, тоді всі, всі будуть переживати щодо наших виборів. Як у нас тут складеться ситуація, да, це вже про прояв суб'єктності, прояв сили.
Пане Тарасе, про внутрішні перестановки, зміни в Україні, зміна фактично всього силового блоку. Що цікаво, війною займаються всі, Ес Бе У, ГУР, Збройні сили, ну, всі займаються, а от головнокомандувача не, не, не чіпають, всіх інших намагаються змінити. І от з'явились чутки, наголошу, що Василь Малюк, очільник Служби безпеки України, написав заяву на звільнення. Йому нібито вже знайшли заміну. Євген Хмара, той, хто очолює Альфу, а Альфа – це всі ці спецоперації, феноменальні павутини і так далі, тому подібне. А чому зараз відбуваються ці перестановки? Для чого це усунення потенційних конкурентів майбутніх чи перезавантаження? А якщо просто перезавантаження, то для чого ваші роздуми?
Яких конкурентів? Ну, Малюк, наскільки мені відомо, не збирався нікуди, ні на що не претендував. Він просто займався, за, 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 займається, за, займається улюбленою справою, чим йому подобається, так?
Ну, наразі не претендував, але ж ми знаємо.
Топить танкери, а от, <laughs> і відбиває з собою літаки. Все ж таки результати Малюка, ну, вражаючі за період його керування, так? За весь цей час. Тобто, ну, росіянам, ну, не переливки. Вони там вже кожного разу шукають у себе, де там агенти Ес Бе У них знаходять. Я думаю, що там, бачите, вже флотоводців дуже багато російських, які переживають за свої човни. Звичайно, що це, я вважаю, що це внутрішніми інтригами. Ну, я вважаю, що Малюк на своєму місці. А хтось вкладає в вуха президента не те, не те, що потрібно. Я вважаю, що це інтриги йдуть з парламенту. А вважаю, що це робить Арахамія, так, тому що він тут такий гравець, який постійно займається невідомо чим і в чих інтересах в даному випадку. Тому що я вважав би, щоб, що все ж таки пан Малюк залишався на своєму місці, тому що він показ-, показує результати. Щодо цих чуток якихось, що то там Буданов, там конкуренти, все інше. Ну, про що ви говорите? Ну, які конкуренти? Буде вибори, заспокойтеся. Поки йде війна, треба навпаки посилювати і мілітаризовувати державну службу в даному випадку за ізраїльським зразком.
От я взагалі прихильник того, щоб в державній службі а, у нас були присутні виключно, ну, серед чоловіків, маю на увазі, виключно тих, хто або, або служили в армії, або воювали, ізраїльський варіант, так, жінки як добровільна в даному випадку, тому що нам потрібно люди, які розуміються на безпеці. В армії і в спецслужбах вже багато людей, які прийшли, ну, з цивільних професій, так, які теж мають досвід і керування економікою, наприклад, і фінансами і так далі. Тобто я вважаю, що це правильний крок, те, що робить Зеленський. Буданов – це однозначно посилення е- Зеленського, так, авторитету, в тому числі армії і все інше. А все це починається, коли, знаєте, роз... висмоктування з пальця різних е- інтриг, хто там, кого, який а, там конкурент. Ну, про що ви говорите? Тут перемогти у війні треба, ну який конкурент? Ну, заспокойтеся, виборів не буде до закінчення війни.
До речі, про підтримку Василя Малюка, от, пане Тарасе, скільки я читав, є і ті, хто в хороших відносинах з Офісом президента, в кращих, гірших, ну, різні табори, всі одноголосно підтримують Василя Малюка, і це факт.
Ну, тому що так, тому що він, да, тому що він продемонстрував силу, це і військово багато сказали.
Так.
Він, він продемонстрував те, як повинна працювати спецслужба, а це ж питання не тільки, не тільки зовнішнє, це і внутрішнє питання. Ну, контррозвідувальний режим забезпечений? Забезпечений. А московські попи їх садять? Садять. Коригувальників садять? Садять. А чи могла Росія якісь крупні теракти в Україні зробити протягом цих чотирьох років? Ні, не змогла. Чи намагалася? Звичайно, що намагалася. Ні, немає. А це якраз якість роботи в даному випадку. Тому сподіваюся, що там президент ухвалить там правильне рішення, але якщо все ж таки він вважає, що там доцільно міняти, ну це ну та, така, така ситуація, тому що всі рішення, які зараз ухвалює президент, він повинен розуміти, що а, він же ухвалює, і відповідальність тепер на ньому буде.
Пане Тарасе, і на завершення хотів би ще згадати про гарантії безпеки. Оце от в Києві зустрічалися представники коаліції охочих не найвищого рівня, в Парижі мають зараз от зустрічатися. Але загалом одне з ключових, що сказав Володимир Зеленський, що майбутні гарантії безпеки на дев'яносто відсотків вже узгоджені з європейцями, плюс, що війська Франції та Великої Британії обов'язковою є умовою цих гарантій безпеки. Як це сприймати, тобто як це уявляти? Це контингент п'ятдесят-сто в глибокому тилу, це широкі якісь формування, ну що це означає?
Ну, я думаю, що це політична і дипломатична гра Зеленського, да, яка полягає в тому, що давайте свої війська, а вони почнуть кричати, що ми нічого не обіцяли. Тоді Зеленський перейде до конкретних гарантій безпеки, це гроші. Гарантією безпеки України є виключно українська армія, авіація, яка там, не те, знаєте, як там нам обіцяють, будуть патрулювати літаки вас. Ну так сьогодні вони є, завтра немає. Ми вже ці танці з бубнами бачили. Нам потрібна армія, під контроль, яка фінансується з боку європейців, власний В П К, власні ракети, які підконтрольні України. А від Франції і Британії нам, по суті, потрібні тільки ядерні безпеки, гарантії безпеки. І тому це тиск на британців і французів. Тут конкретне питання: ви стріляти будете в росіян чи не будете в росіян? Якщо ні, так а нафіг ви тут взагалі потрібні? Щоб захищати ще вас, да? От нафіга ви потрібні? От конкретне питання. <laughs> В Ужгороді сидіти. <laughs> Ну, тому ми ж знаємо, це починається історії. Ми тут будемо стояти, а не будемо стріляти, і так далі. Так а навіщо ви тут взагалі потрібні? Конкретно, от конкретне питання, знаєте, щодо Україна сама по собі є донором дійсності безпеки. От, от чого варто НАТО, вон вам пояснили литовці. Коли вони сказали, ми хочемо бачити український контингент у себе. То, тобто німцям і канадцям, які знаходяться на їх території, щось вони не дуже довіряють. Да? Це партнери по НАТО і все інше. Тому я думаю, що це така політична гра Зеленського, який в дійсності вибиває гроші таким чином, а, тому що нам то гроші потрібні. А те, що контингенти будуть десь знаходитись, не знаю, там в Ужгороді чи у Львівській області, вони взагалі нічого не вирішують. Ну, нічого, ви стріляти будете чи не будете? І то знаєте, як Сікорський правильно сказав, міністр закордонних справ, а, конкретне питання, ви стріляти будете чи не будете? Якщо ви готові сказати, що стріляти, то ідіть і стріляйте, бо, бо Росія вже напала. Якщо ні, то чого ви нам мозок компостуєте своїм вам, вашим контингентом, який тут нафіг не потрібен, за великим рахунком.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цей ефір. Спасибі, що знаходите час та змогу. Нашим глядачам нагадаю, що трансляція ведеться на два YouTube канали Тараса Загороднього. Підписуйтесь обов'язково, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте і діліться, звичайно ж, цією розмовою. І підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого. Пане Тарас, ще раз вам дякую.
Дякую, до побачення.